В Україні впроваджують електронний військовий квиток. Вінничан просять одягати світловідбивачі на одяг, взуття або рюкзаки. Опікуном хвостика можна стати у Вінницькому притулку. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. В Україні запроваджують електронний військовий квиток. Це допоможе сформувати єдиний реєстр військовозобов'язаних. Про це на брифінгу повідомив Юрій Мельник, заступник начальника управління оборонно-мобілізаційної роботи ОВА. За його словами, відстрочкою від мобілізації мають займатися органи місцевого самоврядування та територіальні центри комплектування. А за порушення закону про мобілізацію має бути посилена відповідальність. Також на брифінгу зазначили про військово-транспортний обов'язок, за яким кожне велике підприємство Вінниччини має передати на фронт для наших захисників автомобіль.
В першу чергу звертаюся до тих, хто сьогодні, можливо, ще роздумує, чи варто захищати Україну. Україну захищати потрібно, і не тільки Україну, а весь світ, тому що почитайте уважно статтю секретаря Ради національної безпеки і оборони, все зрозумієте. Дійсно, це людина, аналітик, яка глибоко знає проблеми і спілкується з представниками серйозних структур, які мають інформацію стосовно того, яким чином можуть події далі розвиватися. Тому сьогодні дійсно є потреба кожному думати над тим, як захищати Україну, весь світ, як зробити так, щоб добро перемогло зло.
У Вінницької нацполіції новий очільник – це Юрій Пархоменко, полковник поліції. Раніше він працював начальником департаменту міграційної поліції Нацполіції. Юрій Пархоменко починав працювати слідчим та оперуповноваженим в Сумській області. Потім керував відділенням боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Займав керівні посади в підрозділах УБОЗ внутрішньої безпеки в Сумській та Київській областях, до керівних посад у департаментах внутрішньої безпеки та карного розшуку. Його попередник Іван Іщенко відтепер очолюватиме поліцію Чернігівської області. На Вінниччині найвища середня ціна за 1 гектар землі. Про це повідомляє прес-служба «Прозоро продажі». Так, оренда гектара землі у Вінницькій області обійдеться у понад 12,5 тисяч гривень. Далі Полтавська, Чернівецька, Тернопільська, Кіровоградська області. З чим пов'язане таке ціноутворення, будемо говорити з Ярославом Ярославським, директором державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою». Вітаю вас.
Вітаю.
Поясніть, будь ласка, 12,5 тисяч гривень. З чим пов'язана така ціна оренди? Хто з орендодавців може на неї розраховувати?
Ви знаєте, сьогодні дійсно в нашій області одна з найвищих орендних плат по Україні. Мова йде про сільськогосподарські землі, але так було не завжди. Ще 5-7 років тому орендна плата у Вінницькій області становила на рівні 3-4% від нормативно-грошової оцінки. І ми бачимо, що за цей час вона значно виросла, адже 3-4% це від нормативки, це близько 2 тисяч гривень, це не 12. Але ми бачимо, що за цей час стартували земельні торги. Я вважаю, що якраз продаж земельних ділянок через торги дає вищу орендну плату. Ми відпрацювали передачу в оренду сільськогосподарських земель державної та комунальної форми власності, які і на своєму старті стартують з 12% від нормативно-грошової оцінки. Тобто 3-4%, 12%, де 12% – це тільки старт. Земельні торги дають можливість підключити більше користувачів і більше людей захопити, які хочуть взяти в оренду землю. Тому вища конкуренція створює вищу ціну. Ми знаємо, наша Вінницька область є аграрною, і в останній час, порівнюючи з іншими регіонами в країні, можна сказати, що відносно спокійніше, тому що в країні війна і прифронтові регіони раніше теж активно оброблялися. Сьогодні частина фермерів переїхало в центральні, західні регіони, і якщо говорити про інвестиційну привабливість вінницьких земель, то вони стали вищими. Тому ми маємо таких два показника: вища орендна плата і в загальному кількість земель, які обробляються в країні, їх стала меншою, тому що менше землі контролюється Україною. Саме цих два показники, я думаю, вплинули на таку орендну плату. І я вважаю, що
А як щодо купівлі?
якщо говорити про купівлю, то наша область теж входить в лідери по кількості проданих земель. Сьогодні в місяць у нас в області продається близько 1000 земельних ділянок. Це ми перші, за нами йде Хмельницька область. Це теж говорить про те, що Вінниччина користується інвестиційною привабливістю, так, і тому люди готові вкладати в землю, купують її, продають. І сьогодні аграрії інших регіонів теж цікавляться землею у Вінницькій області.
А скільки буде коштувати придбати гектар землі на Вінниччині і від чого залежить ціна?
Ціна, звичайно, залежить від якості землі, так, також залежить від її місця розташування. І також ціну формує кількість землі в одній локації. Наприклад, якщо це буде гектар чи 2 гектари, це буде одна ціна, якщо буде 20-30 гектарів чи 100, це буде інша ціна. Також формує конкуренцію. Якщо на території регіону є висока конкуренція серед аграріїв, то, звичайно, ціна буде вища. Якщо в цифрах говорити, Статистично та інформація, яку дає Держгеокадастр і дають нотаріуси, це близько 42 тисяч гривень за гектар. Але якщо дивитися ринкові відносини, то це від 1,5 до 4 тисяч доларів за гектар сільськогосподарських земель, в залежності від регіону, від кількості земель, які продаються. Тому спостерігаємо підвищення ціни. Я думаю, що чим швидше закінчиться війна, тим швидше буде зростати земля. І не забуваємо, що ми переходимо зараз в 2024 році на другий етап ринку землі. Що це буде таке? Сільськогосподарські землі зможуть купувати юридичні особи. І обмеження сьогодні є можливість купляти одній особі до 100 гектарів в одні руки. Це обмеження виросте до 10 тисяч гектарів в одні руки. Тобто на ринок зайдуть юридичні особи, і кількість землі, які можна купити в одні руки, зросте. Я думаю, це також вплине на ціну землі, і я думаю, те, що з нового року ціна виросте.
Угу. Тобто це ми говоримо про прогнози ціни на землю і на майбутнє, так?
Так, я думаю, що з 24-го року, звичайно, ми залежимо в повній мірі від ситуації на фронті. І я, як я й говорив, чим швидше закінчиться війна перемогою України, тим і швидше і вартість землі буде рости, тому що вартість залежить від того, наскільки приваблива земля як інвестиція. Тому я думаю, що з 24-го року, якщо ми будемо рухатися в військовому плані до перемоги, то однозначно пониження вартості землі не буде.
Дякую вам.
Дякую.
Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, був з нами на зв'язку. Вінничан просять одягати світловідбивачі на одяг, взуття або рюкзаки. Восени починає темніти значно раніше. Через це у вечірній час пішоходів досить важко помітити, а у дощову чи похмуру погоду взагалі не видно. Людину зі світловідбивачем водій побачить за 130 метрів, в білому одязі за 55 метрів, в синьому за 15. А от пішохід в чорному може залишитися непомітним. Світловідбивачі на одязі значно знижують ризик наїзду, тому правоохоронці просять людей додати трішки сяйва та стати помітними на дорозі. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, куди найкраще прикріплювати світловідбивачі, щоб водії бачили пішоходів у темряві, і чи є якісь вимоги до флікерів?
Ну, загалом вимог як таких конкретних немає. Головне, щоб людину було помітно на проїзній частині або на узбіччі, коли вона рухається. А флікери насправді можуть бути доволі різними. Це може бути і брелок світловідбиваючий, і стрічка, і браслет, і пояс, жилет. І дуже часто одяг та взуття виробники навіть оснащують уже такими вставленими якимись елементами, що є дуже практичним, зручним і це дуже добре, коли є такі елементи навіть в одязі і взутті. Але якщо їх немає, то обов'язково правила дорожнього руху нам про це навіть кажуть, має бути світловідбиваючий елемент на одязі.
Навіть маленький, правильно?
Так, так. Найчастіше, можливо, ви бачили, вінничани носять браслети, це зручно, можна одягнути його і на руку, можна на сумку причепити. Тобто найчастіше це бувають в дорослих людей це браслети. Дітей батьки можуть забезпечувати жилетами навіть світловідбиваючими. Це взагалі ідеально, тому що таким чином дитину найкраще, мабуть, буде видно. Але флікерів є велика кількість, і навіть їх можна виготовити самим. У нас є шкільні офіцери, які відвідують навчальні заклади, школи нашого міста і проводять майстер-класи діткам по виготовленню таких флікерів. Тобто можна підійти до цього питання навіть творчо. Головне, щоб людину було помітно на дорозі.
Хотілося б трошки детальніше поговорити про кольори в одязі, яким варто віддати перевагу в ці холодні пори року, щоб бути помітними у темний час доби.
Ну, загальновідомо, мабуть, те, що в чорному одязі або в будь-яких інших темних кольорах пішохода практично не видно на дорозі чи на узбіччі. Коли людина одягає яскравий одяг, її вже буде видно дещо краще. Найкраще буде помітно у білому кольорі або ж в світлих якихось кольорах, але поза конкуренцією це, звичайно, флікери. Тобто вони повинні бути на одязі, вони дають найбільшу видимість пішохода, і коли людина одягає флікер на одяг чи на якісь речі, які вона носить з собою, рюкзак там чи сумка, то це дає можливість помітити водієві пішохода на відстані понад 100 метрів.
Дякую вам.
Будь ласка.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку.
У Брюсселі триває Європейський тиждень міст та регіонів, подія, під час якої обговорюють регіональну політику у Європі. Україні важливо заявити про себе. Цього разу під час семінару «Спільна робота регіонів та міст для відновлення України» виступила депутатка Вінницької міської ради Світлана Ярова, яка розповіла, як у Вінниці працюють релоковані підприємства, відкривають гуманітарні хаби, впроваджують зелену інтеграцію та будують плани на наступні роки.
Я мала двоххвилинний спіч, мала можливість передати вітання від нашого міського голови і розповісти взагалі коротко про Вінницю, про те, що в нас 46 тисяч переміщених осіб, про те, що в нас 316 підприємств, які переїхали до Вінниці і зараз працюють для того, щоб забезпечувати робочі місця, для того, щоб розвивати економіку.
Спеціальні пічки для українських захисників, які вміщаються в бліндажах та окопах, виготовляють у Вінниці. Цією важливою справою зайнявся колишній військовий Валерій Горбик. Виробництво чоловік налагодив у себе в гаражі. Детальніше про роботу волонтера розкаже Вікторія Ліварчук.
Незабаром зима. І аби наші військові мали змогу зігрітися, заварити чаю та приготувати їсти, волонтер Валерій Горбик виготовляє буржуйки прямо у своєму гаражі. Гараж Валерія Горбика вщент закладений ось такими балонами від охолоджувачів. Завдяки майстерності колишнього військового уже за кілька днів вони перетворюються на пічки. На цих буржуйках наші захисники можуть готувати, сушити одяг та грітися.
Нам потрібно їх з'єднати, щоб був один більший бачок, кабанчик.
Перевага саморобних пічок у їх мобільності та в тому, що вони довго тримають тепло. Валерій з початку повномасштабної війни виготовив уже 260 буржуйок і все передав на фронт.
Хлопці запросили буржуйки. Коли ще з самих початку я не варив, тільки їздив, я бачив буржуйки, але не такі, маленькі. Можна було тільки приготувати щось на них чи розігріти з одного балончика. Хлопці просять, наші хлопці просять так, щоб обігрітися. Прийшла ідея зварити їх до кучі.
Допомагає Валерію з матеріалами одне з місцевих підприємств.
Ми займаємося взагалі вторинною сировиною, і в нас є багато знайомих, які там директора підприємств різноманітних. Є таке в нас підприємство «Грінкул». Вони займаються виробництвом холодильного обладнання. От на волонтерських засадах ми в них беремо ці балони під фреона і безпосередньо використовуємо вже для виготовлення буржуйок.
Чергову партію буржуйок передадуть волонтери з громадської організації «Подільська ластівка» нашим бійцям, які боронять Україну на Запорізькому та Донецькому напрямку. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Любите собак, але не маєте можливість взяти тварину додому, можна стати опікуном хвостика. Така послуга з'явилася у одному з вінницьких притулків для тварин. А якщо у вас бракує часу на піклування про вухатого, притулку можна допомогти коштами, адже на утримання тварин щодня витрачають понад 2,5 тисячі гривень.
У притулку «Планета» опікуються безпритульними собаками. Їх тут зараз 240. І з кожним днем кількість тварин збільшується, розповідають працівники центру. Люди, викидаючи на вулицю песиків, не дбають ні про їх стерилізацію, ні про подальшу долю тварини.
Частіше привозять здати або особо щенки. Щенки – це в нас просто приходять люди, і коли їм кажеш в очі, що в нас на притулку є вірусний ентерит для щенків, від якого помирають щенки. І коли людям говориш, що воно день-два воно помре, вони кажуть, ми вам заплатимо, хай тут здихають.
М'ясо, корм, вакцина, підстилки – на все це потрібні тисячі гривень. Гроші для притулку збирають волонтери. І за кошти благодійників центр існує.
Створюю банку. Ось в мене в інстаграмі є аккаунт, у нас з Лєрочкою є аккаунт, якби, і ми створюємо банку, посилання, і це є в профілі, або ж якби, посилання в сторіс, і люди переходять, якби скидують туди кошти.
Аби прилаштувати вихованців притулку, там запустили послугу «Стань опікуном хвостика». Валерія Осеречук уже рік як допомагає планеті. Тепер вона стала опікуном дворічної Пеппі.
Можете вибрати два варіанти: або безпосередньо приїжджати до притулку, привозити їй корм, іграшки, там, сімпаріку, тобто ці ліки, які потребують від глистів. Або другий варіант, ви можете просто безпосередньо перекидувати гроші на картку, ту суму, яку ви вважаєте за потрібне.
За останні тижні для чотирилапих вихованців центру уже знайшли 3 опікуни. І тепер у собак є друзі, які по можливості приходять в притулок, щоб провести з ними час. Працівники центру вірять, що їх нова послуга допоможе прилаштувати якомога більше тварин у родини. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!